Друзі, чи вірите ви у містику? Якщо ні, тоді готуйтесь змінити свою думку. Сьогодні я вам розповім три історії про предмети, які вбили або чуть не вбили своїх власників. Перша історія, яку я вам розповім, є досить моторошною. Одного дня чоловік на ім'я Кевін Маніс проїжджав невеличкий розпродаж речей біля старого будинку. Оскільки у США таке часто практикують, чоловік зупинився, щоб оглянутись. Серед усіх речей Кевіну приглянулась стара винна шафка, на якій були зображені два грона винограду. Коли він оглядав предмет, до нього підійшла молода власниця та розпочала розмову. «Я бачу, що ви хочете купити коробку Діббук?» – запиталась вона. Оскільки чоловік не був знайомий із цим терміном, дівчина люб'язно розповіла історію цієї шафки. Жінка на ім'я Гавела, бабуся дівчинки, колись намагалася втекти із Польщі, яка була окупована нацистами, тому що всі її члени родини були жорстоко вбиті. Усі – батьки, брати, сестра, чоловік, двоє її синів та донька. З важкою долею та високою ціною жінці таки вдалося втекти до іншої країни – Іспанії. Гавела прожила там до кінця війни, а згодом емігрувала до Сполучених Штатів Америки, взявши з собою лише три речі, і ця винна шафка була однією з цих речей. Онука також розповіла, що її покійна бабуся завжди тримала цю шафку зачиненою та ніколи нікому не дозволяла її відкривати. Вона розповідала, що у шафці захований діббук. У єврейському фольклорі це злий дух, який прагне заволодіти живими людьми та заподіяти їм душевну недугу. На думку чоловіка, ця історія здалась смішною, і він все одно не відмовився від купівлі цієї шафки. Проте дівчина наостанок наголосила, що краще не відкривати шафку заради власної безпеки. Кевін Маніс подарував цю коробку своїй матері Іді на Хеллоуін. У інтерв'ю 2012 року Іда розповідає, що після того, як вона відчинила цю шафку, її легенько вдарив холодний вітерець, але після цього вона відчула, що з шкатулки вирвалося ще щось, і вона описала це чистим злом.
Я не в змозі описати це, окрім як чисте зло.
I can't describe it. Just pure evil.
Я не могла втекти, я не могла піднятися, я не могла нікуди подітися від цього.
I couldn't run away. I couldn't get up. I couldn't get away from it.
Жінка встигла сісти на крісло, але одразу ж після цього у неї стався напад інсульту. Як розповідав її син, після порятунку матері Кевін намагався дослідити наповнення цієї шафки. Всередині чоловік знайшов безліч дивних предметів, у тому числі старий винний келих, бутончик висушеної троянди, невеличку гранітну плиту з єврейським надписом «Шалом», підсвічник, 2 копійки 1920-х років, а також клаптик людського волосся. Після цього з Кевіном та його оточуючими ставалась раз за разом низка таємничих подій. Наприклад, його брат з невісткою, щоразу відвідуючи будинок, скаржились на те, що з коробки виходить дивний запах, схожий на котячу сечу, перемішану з жасмином. А його сестра взагалі боялась знаходитись у одній кімнаті з цією шафкою, бо з появою її у будинку двері кімнат самі відчинялись та зачинялись. А кожен, хто ночував у будинку, неодмінно розповідав про те, що його мучить кошмар, пов'язаний з старою жінкою, у якої палали очі. Невдовзі після цих подій вони забрали шкатулку до свого магазину та поставили її на полицю. Проте найтривожніше сталося попереду. Брат працівниці магазину випадково скинув цю шкатулку з полиці. Невдовзі після цього він закінчив життя, наклавши на себе руки з невідомих причин. Через деякий час Кевін Маніс намагався позбутись цієї проклятої шафки. А одного разу він віддав шафку своїй тодішній дівчині, проте та через декілька днів змусила його забрати її назад. Ще незадовго після цього чоловік почав помічати периферійним зором те, що пізніше назвав тіньовими предметами. Розміщуючи шафку на eBay у 2003 році, Маніс написав дуже детальний та довгий опис до продукту та назвав її «Коробка Діббук». У описі чоловік не забув згадати і про дивні явища та події, які відбувались з ним після покупки цієї винної шафки, а також додав і те, що він хоче її пошвидше позбутися.
У 2011 році наступний власник винної коробки Джейсон Хекстон випустив про неї книгу. Хекстон десятиліттями вивчав американський антикваріат і був зачарований цією старою винною коробкою. Саме тому він її придбав. У своїй книзі Хекстон детально описує те, що з ним сталося після покупки цієї шафки. Від кровоточивих очей та раптових нападів задухи до повторюваних снів про невідому стару жінку. А у 2012 році вийшов найвидатніший із трьох фільмів про шафку Діббука.
Глянь, я наче леді. Круто. Татку, чи можемо ми це взяти?
Все, що захочеш.
Друзі, а що ви думаєте на рахунок цієї історії? Ви вважаєте її правдивою чи ні? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. Як ви, мабуть, знаєте, є багато готелів, у яких немає 13-го номеру або ж 13-го поверху, тому що ці цифри вважаються проклятими, містичними та загадковими. Схожа ситуація з цифрами відбулася у досить близькій до нас країні – Болгарії. На початку 2000-х років відомий бізнесмен Володимир Грашнов, який створив телекомунікаційну компанію «Мобітел», раптово помирає у віці 48 років. І хоча причиною смерті був рак, згодом пройшли чутки, що він був спричинений радіоактивним отруєнням, яке було замовлено від заздрісного конкурента Грашнова. Добре, ми маємо імовірне вбивство відомого чоловіка, але до чого тут цифри, запитаєтесь ви? А я вам відповім. Напередодні своєї смерті Володимир Грашнов змінив свій номер телефону на інший 0 888 888 888. Цей мобільний номер був створений його ж компанією і раніше ніким не використовувався. Відповідно, після смерті абонента він дістався зовсім іншому клієнту – Костянтину Дімітрову. Цей чоловік був тісно пов'язаний із тодішньою болгарською мафією і часто подорожував Європою в своїх бізнес-справах. У 2003 році, перебуваючи у одній з таких поїздок в Нідерландах, він був убитий у ресторані посеред білого дня.
Як повідомляється, Костянтин загинув у віці 31 року, тримаючи у руках телефон з зловісним номером. Третя людина, що користувалася цим номером, став чоловік на ім'я Костянтин Дишляєв. Згодом, після зміни номера, чоловіка вбили. Він загинув 2005 року у столиці Болгарії Софії. Справа по його вбивству ще досі відкрита. А після третього інциденту компанія заблокувала зловісний номер, який був пов'язаний із вбивствами трьох чоловіків. І хоча дві останні жертви були напрямі пов'язані із мафією та наркотиками, все одно більшість людей схильна вважати, що всьому винен цей зловісний номер. Тому сьогодні кожен, хто намагається подзвонити по цьому номеру, чує одне і те ж повідомлення поза зоною покриття мережі. Отож, чи вірите ви, що цифри справді щось означають та чи можуть вони впливати на долю людей? Або ж, можливо, це звичайний збіг обставин, а люди додумують страшні вигадки. І третя історія на сьогодні, як на мене, наймістичніша зі всіх. І так, Джеймс Байрон Дін – дуже відомий актор 1950-х років, ім'я якого ви, швидше за все, навіть не чули. Проте, ця людина, не бажаючи того, стала тим, хто розпочав серію незрозумілих смертей. У 1955 році, закінчуючи зйомку стрічки «Гігант», актор Джеймс Дін зробив собі подарунок. Йдеться про нову та рідкісну версію машини Spyder 550 від автобренду Porsche. І це не звичайна машина, а спеціальна модель, яка створена для перегонів. Завдяки своїй низькій висоті та легкості машина могла генерувати 135 кінських сил. І для такого автомобіля це було вражаючою потужністю. Здійснивши покупку, хлопець почав прикрашати свій автомобіль гоночними стрічками номером 130, а також надписом на капоті Little Bastard, що означає в перекладі «маленький виродок». Саме так він назвав свій автомобіль. Проте щастя було недовгим, і 30 вересня 1955 року Порше Діна на величезній швидкості зіткнувся з іншим авто. Дональд Тернапспіт, власник Форду, іншого авто, з яким стикнувся Дін, сказав, що не помітив приземлистого авто на різкому повороті. Джеймс Дін помер через 10 хвилин після зіткнення. На момент смерті йому було всього лиш 24 роки.
А механік, що сидів біля нього, вилетів з авто і дивом залишився вцілілим, зазнавши сильних травм. Порше після зіткнення було сильно пошкоджене, проте це не завадило шанувальниці Діна викупити його та почати реставрацію. Дівчина стверджувала, що у цій машині живе душа Діна. Але при першій ж поїздці на маленькому виродку дівчина загинула. В подальшому це авто принесло ще немало бід іншим людям, ба навіть його запчастини. Судмедексперт Джонатан Барч, якого було залучено до цієї справи, висунув теорію, що у всьому винен зловісний автомобіль. Він навіть розпочав збирати факти про машини, які виходять з-під контролю. Проте, за іронією долі, він був збитий іншим автомобілем насмерть. Після цього власником машини став Джордж Барріс, який збирався розібрати машину на запчастини та продати. Однак під час транспортування битий автомобіль зірвався та впав на одного з слюсарів, скалічивши його. Через деякий час Барріс продав двигун машини гонщику Трою МакГенрі. Але під час гонки Трой врізався в дерево та помер на місці. Джордж Барріс зрозумів, що від цього Порше виникають суцільні неприємності, і він вирішив його відправити на виставку у місто Фресно. Однак незабаром у павільйоні спалахнула пожежа і згоріли усі автомобілі, крім маленького виродка. Після цього авто подорожувало від однієї виставки до іншої. Під час безлічі транспортувань машина неодноразово вилітала із вантажівок, а одного разу вона покалічила водія, який проїжджав повз. Все закінчилось лише у 1960 році, коли Барріс відправляв автомобіль зі штату Флорида до штату Каліфорнія поїздом. Перед відправкою Порше був запакований у коробку та поміщений у закритий металевий контейнер. Проте, коли вантаж прибув до місця призначення, авто в контейнері не виявилось. І з тих самих пір маленького виродка ніхто не бачив. Друзі, на сьогодні все. Пишіть, будь ласка, свою думку, що ви думаєте про ці три містичні історії. Буде дуже цікаво почитати у коментарях. Особисто я схильна повірити в містику першої та останньої історії, а історія з номерами посіює в мені сумніви. Не забувайте, з вас підписка та вподобайки, з мене хороший україномовний контент. Українці, бережіть себе та до наступних відео.